Всім привіт! Значить, хочу зняти таке відео на рахунок генератора на Шевроле лачетти. Мав от таку проблемку, коротше, це мій старий генератор. Я купив новий, бо не знав точно, чи це в мене реле погано робить, чи то в мене погано робить сам генератор. Бо є таке припущення, що десь пробиті на генераторі, десь пробиті, коротше, ці діоди. В общем, які признаки були, що поганий генератор? Даже як включаєш повороти, допустим, включаєш повороти, починає напруга пригати, починає мотор робити такими ривками разом з поворотами. Світло починає моргати. Плюс як береш тестера, включаєш якусь нагрузку, допустим, світло або якийсь подогрів, різко падає на вольт, на півтора, на два, типу. І плюс, що в мене ще було, якщо тако тиждень-два машина стоїть, то в мене розряджався акумулятор. Це в мене так форсунки бращать зараз. Газові тільки що включились. Зараз трохи прогріються, будуть тихіше робити. І в общем, в мене є така підозра, що тут і діоди пробиті на цьому генераторі. Бо я дивився відео одного чувачка, то він казав, що якщо десь діод. Бо цей генератор, виходить, заводиш на холодну, машина робить все нормально. Ніяких проблем нема, нічого не блимає, світло не моргає. Машина нагрівається і тоді починаються проблеми. Включаєш поворота, починають холості обороти мотора починають пригати. Ну і коротше такого макару проблеми. Тому от хотів з вами поділитися таким своїм опитом. Поставив новий генератор, я тільки що тестером провіряв. 14,4 вольта видає десь. Включаєш всі нагрузки, і так само видає, нема потері ніякої мощності. Тому я ще провірю, хай на машина в мене ще тиждень-два постоїть, тако можливо, якщо буде якась така можливість. Провірю, чи акумулятор не розряджається. Бо коротше через цього генератора плюс лампочки в мене почали горіти на машині. <laughs> Через скачки напруги цієї. Тому хочу сказати, якщо у когось от сідає генератор, допустим, акумулятор часто, то одна із причин може бути генератор. На холодну він робить, все нормально, нічого не показує, тільки він нагрівається, починаються діоди пробивати. От поставив зараз нового.
Рішив купити нового, бо спочатку думав на розборці взяти, але думаю, зараз опять старий генератор, знову якісь зараз проблеми почнуться з ним. Нема часу бавитись, в общем. Такі от проводжу експерименти, в общем. Генератор новий трохи стоїть, звісно, але зараз воно поставив, зараз їду обкатувати. Буду провіряти в всіх режимах. Де ось так. То я ж тому кажу, якщо в когось сідає акумулятор швидко, за тиждень, включаєш повороти, починає холості обороти плавати мотори, світло моргає в машині, допустим, то одна із причин може бути генератор. Так що ось так ось. Можливо, ще хтось може щось додати до цього питання. Буде дуже цікаво послухати. Все, всім дякую за увагу.